Вправа тисяча двадцять чотири. Ламана А Б С графік деякої функції, причому у нас є координати точки А, Б і С. Побудуйте цей графік і за графіком знайдіть. Ну що ж, давайте для початку побудуємо цей графік. Давайте позначати точки, хай будуть жовтим. Отже, точку А з координатою мінус три та два. На перетині по х мінус три, а по y два ставимо точку. Так, підписуємо. Це у нас буде точка А. Так, далі на перетині один і шість, бо точка Б з координатою один і шість, по х один, а по y шість ставимо точку. Так, підписуємо, що це у нас буде Б точка. Ну і остання точка. Точка С з координатою чотири та нуль. По х чотири, по y нуль ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде точка С. Нам сказано ламана А, Б, С. То ми з'єднуємо тоді точку А і Б прямою, лінійкою. У мене є такий інструмент, який легко з'єднує. Так, ну а потім точку Б і точку С з'єднуємо. Є? Ну що ж, графік ми побудували. А зараз давайте ми е, читаємо перше завдання. Знайдіть значення функції, які відповідають значенням х дорівнює мінус два. Записуємо тоді, якщо, хай буде перше, якщо записуємо х дорівнює мінус два, пишемо, то y дорівнює. Отже, на перетині по х, давайте ми візьмемо тоді лінійку, по х у нас мінус два, проводимо перпендикуляр. Давайте я якимось тоненьким проведу. Перпендикуляр до точки перетину. Так. Є. Ну, а тоді з точки перетину на вісь Y. Ми бачимо, що перпендикуляр у нас залишиться біля три по y, то ми записуємо, що y у нас дорівнює три. Записуємо y дорівнює три. Є. Далі записуємо друге. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює. Тут уже ми перпендикуляр не будемо проводити, а просто позначимо координату там, де наша е, функція перетинає вісь y, коли х у нас дорівнює нулю. Давайте ми позначимо це точкою. Тут бачимо, що у нас ось перетинає точку, де по y у нас дорівнює п'ять. Є. Третє.
Записуємо, якщо х дорівнює один, то y тоді дорівнює. Ну що ж, беремо тоді і опускаємо перпендикуляр, там де х у нас дорівнює одиниці. Зрозуміло, що вийде шість, бо ми будували точку з такими координатами. Ось ми опускаємо перпендикуляр. Так. Ну і опускаємо перпендикуляр тоді з точки перетину на вісь y. Вийде, звичайно, що точка з координатами шість. Ось вона. Є. Записуємо, що y у нас дорівнює шість. Далі, друге. Значення аргументу, яким відповідає значення y дорівнює два. Ну що ж, записуємо тоді перше, що y дорівнює два, якщо x дорівнює. Так, дивимося тоді x, y дорівнює два, беремо лінійку, шукаємо, двійка у нас в дві сторони розходиться, то ми проводимо тоді в одну сторону до точки А. Ось у нас є лінія, і в іншу сторону. Так, є. Давайте заберемо. І потім опускаємо перпендикуляр униз. Ну, з точки А зрозуміло, що буде мінус три, бо ми будували точку з такими координатами. Так. То будуємо вниз. Ну і праворуч також опускаємо перпендикуляр. То бачимо, що він опускається у нас на точку з координатами три. Є. Тобто записуємо, що х дорівнює мінус три і х дорівнює, бачимо, три. Є. У другому завданні пишемо, що y у нас дорівнює чотири, якщо х дорівнює, дивимося, чотири, то ми проводимо перпендикуляр через y, який дорівнює чотири, в обидві сторони, бо функція у нас і зліва, і справа буде перетинатись. Так, то ми проводимо раз і два. Опускаємо вниз. Так, то бачимо, одна у нас координата вийшла мінус один. І інша координата вийшла два.
Є. Ну що ж. Отже, записуємо, якщо х у нас дорівнює тоді мінус один, і пишемо х дорівнює тоді два. Є. Ну і останнє третє. Пишемо y дорівнює шість, якщо у нас х дорівнює єдина точка, коли y дорівнює шість, це точка B, у неї х дорівнює одиниці. Записуємо, якщо х дорівнює один. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Побудуйте графік, ми побудували. В першому завданні знайдіть значення y, то ми пишемо три, п'ять і шість. Є. А в другому завданні знайдіть значення аргументу, то ми пишемо мінус три і три, потім мінус один і два, ну а потім один. Є.